Вітання! Сьогодні занурюємося у, ну, таку цікаву тему – сезонні та циклічні штуки на фінансових ринках. От знаєте, зазвичай думаєш, сезонність – це там про зерно, нафту, а виявляється – ні. Індекси, акції, валюти, облігації теж мають свої ритми. І не тільки річні, а й місячні, тижневі, навіть денні. Мета сьогодні розібратись, як це працює, ну і що воно взагалі означає.
Так, вітаю. І це, знаєте, набагато глибше, ніж оте популярне «продавай у травні». Дуже важливо, і джерела на цьому наголошують, зрозуміти не тільки сам паттерн, а й звідки він береться, і чи можна йому е, довіряти. Спробуємо пройтися по ключових моментах е, з матеріалів, що ми маємо.
Добре, давайте з класики. Ефект Хеллоуіну, чи як його ще називають, «продавай у травні та йди геть». Суть проста. Фондовий ринок, ну, історично, гірше перформить влітку, десь травень-жовтень, ніж зимою листопад-квітень. І що цікаво, це не тільки в С Ш А, джерела дають дані по одинадцяти великих ринках.
Так-так, глобально.
Саме так. У більшості країн літня дохідність м-м, якась мінімальна або й мінусова, а зимова приносить майже весь річний плюс. Он на Тайвані пишуть, різниця між зимою і літом майже сімнадцять відсотків. Уявляєте?
Угу. Цікаво, що як одне з можливих пояснень наводять, ну, такий простіший фактор – менше грошей заходить у фонди саме влітку. Є дослідження грошових потоків, які це наче підтверджують. І ще, до речі, одне дослідження, серйозне, наукове, порівнювало шість стратегій, двадцять сім років, шістдесят вісім ринків. І сезонність, уявіть собі, визнали найкращою, навіть кращою за вартісне інвестування.
Ого!
Але тут же й застереження. Треба дивитися на правильні сезонні графіки, бо автори кажуть, що в інтернеті повно некоректних, там є нюанси розрахунку, і один аномальний рік може все спотворити.
Зрозуміло. Ну а щось конкретніше? От, наприклад, акції Microsoft. Джерела вказують сильний сезонний ріст з початку жовтня до початку листопада. А чому? А тому, що історично так склалося, компанія часто саме тоді давала дуже хороші квартальні звіти. Середній приріст за ці, здається, двадцять торгових днів більше восьми відсотків. Це ж суттєво.
Так, це гарний приклад, коли є, ну, якась фундаментальна прив'язка, звіти компанії. Або от долар С Ш А, теж є паттерн, тенденція до зростання на початку року і падіння в кінці.
Справді, а тут яка логіка?
Аналітики припускають, великі компанії, вони наприкінці року виводять активи за кордон, ну, може, для податків, операцій якихось, продають долари, це тисне на курс. А на початку року, навпаки, повертають прибутки, купують долар. От і попит.
Хм, цікава механіка. А ще ж є внутрішньомісячні патерни, ефект кінця місяця. Дивіться.
ес енд пі п'ятсот за майже сто років спостережень зростав з двадцять шостого числа поточного місяця до п'ятого наступного, а решту часу або боковик, або навіть вниз.
Ага.
Причина логічна – потоки зарплат, пенсійних внесків, інших платежів заходять на ринок. І кажуть, що в інших країнах цей ефект навіть сильніший, ніж у Штатах.
І навіть дні тижня, уявляєте? От джерела пишуть, що після дві тисячного року вівторок був часто найкращим днем для ес енд пі п'ятсот. Дивно, але кажуть, що навіть під час фінансової кризи дві тисячі восьмого чи ковіду ця тенденція, ну, часом зберігалася.
Вівторок? Цікаво. А найгірший?
А найслабша п'ятниця. А от для золота, навпаки, п'ятниця часто найсильніший день.
Чому так?
Ну, є припущення, можливо, якась нервозність перед вихідними, фіксація прибутку чи збитків у п'ятницю, а у вівторок якась корекція чи новий тижневий цикл починається.
Ще згадують події типу засідання еф ер ес чи експірація ф'ючерсів. Часто ринок росте перед подією, а не після. Очікування, мабуть.
Так, є таке, але отут треба бути дуже обережним. Джерела постійно наголошують, сезонність – це статистика. Середня температура по палаті, так би мовити. Нема гарантії, що кожен рік буде так само. Треба дивитись на розподіл результатів по роках, щоб зрозуміти, наскільки стабільний паттерн, щоб якийсь один шалений рік не викривив всю картину. От приклад наводять акції Інфінеону у дві тисячі дев'ятому. Там був такий ріст з копійок, що він зламав середній сезонний графік надовго.
Тобто сліпо вірити не можна.
Абсолютно. І патерни можуть змінюватися, зникати, еволюціонувати. Сезонність – це радше як фільтр, додатковий фактор при прийнятті рішення, коли входити, коли виходити. Дехто використовує для свінг-трейдингу, перескакують між акціями, в яких сприятливі періоди йдуть послідовно. Ну там, приклад, Новартіс у лютому, потім Adidas у березні-квітні.
Зрозуміло. Отже, виходить, що ці всі сезонні циклічні штуки – це цілий світ, набагато ширший, ніж здається. Вони є на різних ринках в різні періоди рік, місяць, день, і причини різні – від грошових потоків до психології і звітності.
Власне, так. Головний висновок з джерел, які ми дивились, ці патерни існують, це не міф, вони можуть бути корисні, але потрібен ретельний аналіз, розуміння контексту. І чітке усвідомлення – це лише один інструмент, не чарівна паличка. Треба перевіряти надійність, шукати причини, ну і, звісно, пам'ятати про ризики.
Так. І наостанок така думка для роздумів. Наскільки стійкими будуть ці закономірності в нашу епоху алгоритмів, коли інформація літає миттєво? Чи не зітруться ці патерни? Чи, може, якось адаптуються?
М-м, це гарне питання.
Відповідь, мабуть, тільки час покаже.